Цьогоріч продаж ялинок у місті офіційно стартував 1 грудня. Як запевняє головний лісничий Білоцерківського лісгоспу, це пов'язано з тим, що в Україні вперше відзначають усі різдвяно-новорічні свята за новоюліанським календарем. Минулоріч продали понад 500 дерев і сподіваються, що так буде і у 2023-му. Їх вирубують законно на спеціальних плантаціях, де вони ростуть від 4 до 8 років. Ялина та сосна коштують від майже 200 до понад 500 гривень. Все залежить від висоти. А ось у горщиках обійдеться дорожче, проте цінник, каже Арен, не змінився зовсім.
В нас на підприємстві ми відкрили ялинковий базар безпосередньо тут на Січневого прорива в Білій Церкві. Також ми відкрили ялинковий базар у Фастові, Сквира, те саме Тетіїв, Ставище. Тобто там на місцях, де лісництво є підрозділи наші, там реалізовуються ялини безпосередньо. І також приходять люди-підприємці, які їх також беруть легально, беруть по 100, по 200 штук, виписують все збірками, тобто вони їх продають в будь-якому випадку на ринку, в них на те дозвільні документи ми їх надаємо. Ми їх не нарубуємо, просто нарубали ту кількість, завезли, там 500 штук і ждемо, що їх там будуть купляти. Тобто ми маленькими порціями їх заготовили, привезли, реалізували, дивимося, що йде до завершення реалізація на ялинковому базарі, ми доставляємо ще сюди.
Новорічних красунь беруть поки небагато, адже зазвичай ажіотаж спостерігається за тиждень до 31 грудня. Наприклад, у дендропарку Олександрія їх продали поки 10. Ціну, як стверджує головний інженер, також не піднімали. Тож ялинку тут можна придбати від 360 гривень за понад 1 метр до 600 гривень за 3,5 метри. Їх вирощують також на спеціальному розсаднику.
Хто покупець приходить на розсадник, вибирає, яка йому ялинка подобається, і вже керівник підрозділу розсадника заміряє її висоту і потім реалізовуємо через касу дендропарку. На розсаднику висаджується для того, щоб реалізувати, а вже на території парку то бувають моменти, що займаються <coughs> вандалізмом, зрубують як і самі ялинки, так і верхівки ялинок, і гілки. Ну, ми стараємося за цим, звісно, дивитися. У нас в нічний час працює муніципальна варта і працівники поліції, а в денний час ми своїми силами працюємо з співробітниками парку, охороняємо ялинки.
Придбати хвойні можна і на ринках та точково у районах міста, проте цьогоріч таких місць поки мало. Коштують невисокі ялинки на підставках та зібрані композиції від 150 гривень, більші дерева від 300 до 600 гривень. Приїхавши на одне з місць продажу, ми не помітили крамара й бирок, але через декілька хвилин до нас підійшов чоловік і запевнив, що все легально.
ФОП, бачите, дивіться, це спеціально люди вирощують. Написано «новорічна сосна».
А документи мають же до неї також якісь бути?
Звісно. Ну, це договор фізичної особи, що до того, що він має поля і вирощує новорічну сосну.
Угу. Угу.
Підприємець.
Тобто ці ялинки приїхали до нас з Полтавської області.
Полтавської області.
Угу. Все. Село Лісне, Кобилянської територіальної громади, ФОП Сіроштан.
Да, Кобеляки.
Та попри те, що у місті можна придбати ялинку на будь-який смак, місцеві браконьєри хочуть легких грошей, тому йдуть на несанкціоновану вирубку дерев. Так нещодавно двоє зрізали верхівки майже 20 ялинок та сосен неподалік Сухоярського кладовища. Їх везли на санях, але ділки вчасно помітили поліцейські.
На місці складається адміністративний протокол, якщо це незначний матеріальний збиток по статті 65 Адміністративного кодексу України. Якщо значний йде вже перевищує матеріальний збиток, то визивається слідчо-оперативна група і відносно статті 246 незаконна порубка лісових насаджень відкривається кримінальне правопорушення. Дана стаття передбачає штраф у вигляді від 17 до 25 тисяч 500 гривень, також арешт до 6 місяців та обмеження або позбавлення волі до 3 років. Немає у продавців накладної чи бірок, складається також стаття 159, це порушення правил торгівлі на ринку. Тут штраф менший значно, від 17 до 51 гривні. І якщо продавці здійснюють торгівлю ялинками, не зареєстровані як підприємцями, тут у нас вже штраф іде від 17 тисяч гривень до 34 тисяч гривень.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.